Двовимірний масив – це сукупність розташованих у певному порядку копій об'єкта на площині. Для вивчення та створення двовимірного масиву продовжимо роботу у вікні Array – масив. Наприклад, у нас є одна плитка. Нам необхідно зробити певну кількість копій і розкласти їх на площині. Для цього спочатку виділимо об'єкт і визначимо його розміри. Тепер необхідно створити одновимірний масив. Обираємо Tools, Array. Увімкнемо попередній перегляд. Знаючи розміри плиток і яка відстань повинна бути між ними, у поле перетину Move та X задаємо значення, що дорівнює сумі розміру та відстані. В полі Count за потреби змінюємо кількість плиток. Одновимірний масив готовий. Тепер у групі параметрів Array Dimensions увімкнемо режим два D – двовимірний. Двовимірний масив створюється за рахунок дублювання рядів. Правіше опції включення двовимірного масиву розташована опція Count. Поставимо тут значення більше одного, наприклад п'ять. Візуально змін не відбулося, однак нові ряди було додано. Їх позиція збігається з позицією ряду оригіналу. Для відображення усіх рядів на площині необхідно задати напрямок їх зсуву. Це робиться за допомогою групи параметрів Incremental Row Offset, розташованої правіше параметра Count. Тут можна задати напрямок зсуву за допомогою полів X, Y і Z. Нам потрібно збільшити значення параметра Y. Значення, яке потрібно встановити в даному випадку, також дорівнює сумі розміру плитки та відступу між об'єктами. Двовимірний масив готовий. Натискаємо кнопку ОК.